Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про те, що робити, коли дискримінант від'ємний. Ну, звичайно, це не є зовсім шкільною програмою, але поговоримо про комплексні числа. Ось у нас є рівняння. На перший погляд нам здається, що тут досить легко справитись за теоремою Вієта, і це 5,1 або 4,1, але ми розуміємо, що тут щось не так. Тому давайте спробуємо знайти дискримінант і що в нас з вами вийде. Дискримінант дорівнює, ми всі дуже добре знаємо, що це b в квадраті мінус 4ac. B в квадраті це буде 16 відняти 4, що множиться на 5. Тобто 16 відняти 20 і мінус 4. І тут ми прийшли до такого стану, що ми кажемо, що рівняння не має розв'язків. Але треба зробити одну малесеньку поправочку. Рівняння не має розв'язків у множині дійсних чисел. Воно має розв'язок в множині комплексних чисел або недійсних чисел, нереальних чисел. Ось ми про них зараз і поговоримо. Справа в тому, що корінь із мінус одинички – це і. І, що це за і? Це таке дивне число, яке, коли ми підносимо до квадрату, в нас виходить мінус одиничка. Тоді, коли ми добуваємо корінь із мінус 4, ну, згідно властивостей, ми кажемо, що це з мінус одинички помножити на корінь з 4, то це буде вже 2і. І зараз ми знайдемо корені цього квадратного рівняння. Корені ми шукаємо за формулою х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Тобто це буде мінус 4 плюс 2і і поділити на двійку. Винесемо чисельнику за дужки 2. В дужках буде мінус 2 плюс і, і все це ми ділимо на двійку. Після скорочення двійки ми отримаємо мінус 2 плюс і. І це в нас перший корінь. Аналогічно ми шукаємо і другий корінь, х2. Х2 буде дорівнювати мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, і це буде мінус 4 мінус 2і поділити на 2. Винесемо за дужки двійку, скоротимо і маємо мінус 2 мінус і. Ось це два наші корені. Цікаво. А що буде, якщо ми їх підставимо безпосередньо в нашу умову? Чи все в нас вийде в наше рівняння? Давайте проекспериментуємо, наприклад, ось цим коренем. У нас є рівнянечко, ось це рівнянечко, і ми будемо підставляти туди наші корені. Мій х дорівнює мінус 2 плюс і. І зараз на місці х я саме це і підставлю. Значить, зараз я маю мінус 2 плюс і до квадрату додати 4, що множиться на мінус 2 плюс і, і додати 5. Перевіримо, чи це дійсно буде дорівнювати нулю.
Щоб мені взагалі нічого не заважало. Поїхали. Підносимо до квадрату, не забуваємо, що ми підносимо до квадрату за формулою квадрат різниці з подвоєним добутком. Спочатку в нас буде і в квадраті, потім буде подвоєний добуток, це буде 4і, і потім буде четвірочка, бо це 2 в квадраті. Я їх ніби поміняла місцями для того, щоб вигляд був звичний для мене. Тепер по черзі я перемножаю. У нас тут буде мінус 8, плюс 4і і плюс 5. Ось так. Зрозуміло, що це взаємознищується. Згадую, що і в квадраті це мінус одиничка, мінус одиничка плюс 4, мінус 8 і плюс 5. Мінус 6, так? Мінус, перепрошую, 4 і 4 і мінус 8, і в результаті я отримую 0. Тобто, дійсно, це є коренем нашого рівняння. Ну що ж, у вас є можливість, і якщо є бажання, то підставте замість х мінус 2 мінус і і перевірте, чи дійсно буде ваша рівність правильною. Ну ось, тобто будь-яке квадратне рівняння має розв'язок, просто ми його в школі розв'язуємо в множині дійсних чисел, а якщо його розглянути на множині комплексних чисел, то ми завжди знайдемо розв'язок. Ось так.